Чикс. Чикс. Температура води дев'яносто шість градусів. Змочуємо фільтр. Не забуваємо зливати воду. Сьогодні буду варити Ефіопію Шакісо митої обробки. Каву я змолов завчасно, помел під класичний V шістдесят, дотик, провер. Беру дев'ятнадцять грам кави. Як на дотик, отак. Та на вешку теж. Рецепти будуть ідентичні. Розрівнюємо каву. Чикс. Чикс. Тара. Я буду вливати по п'ятдесят мілілітрів кожних двадцять п'ять секунд. І так п'ять разів, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів. На виході це десь буде двісті тридцять. Дотик протікає трошки швидше, що логічно. Ой, фальшстарт. І залишилось останнє вливання, після чого ми порівняємо, в чому ж різниця цих девайсів. Дотик трошки швидше заварюється, два тридцять, а вешка, як, як я і казав, буде два сорок.